Телеканал "Трофей" разом із еколандшафтним парком "Козацька Слобода Раковець" провели спільний турнір сімейного типу, у якому прийняло участь 18 команд. Змагання були приурочені до Дня рибалки, що мали на меті зацікавити та залучити молодих рибалок до спортивної риболовлі. Самі змагання проводилися на території озерного комплексу, а саме на водоймі номер 3, де сім'ї боролися за наступні призи. Перше місце – сертифікат на відпочинок у рибацькому будинку та сертифікати на цілий день у спа-центр для двох осіб. Друге місце – сертифікат на вечерю в ресторані «Веселий козак» та сертифікати для відвідування спа-центру для двох осіб. Третє місце – сертифікати на два відвідування спа-центру для двох осіб. І четверте місце – номінація «Жага до перемоги» – тиждень лікувального відпочинку в санаторії «Кристал». Тож усім учасникам змагань були підготовлені подарунки від торгової марки «Інтеркріль». Це преміум привада високої якості від однієї з п'яти компаній у світі з ліцензією на видобуток кріля, торгової марки «Профмонтаж», компанії, що продовжує свою роботу у місті Герої Харкові, та телеканалу «Трофей», легендарний кашкет з діодним ліхтариком і відкривачкою. За що їм безмежно дякуємо.
Ми вже провели з вами жеребкування, команди або сім'ї, а сім'я – це завжди команда, вже роз'їхалися по своїх секторах, готуватися до ловлі, бо до старту залишилося вже не так багатько, приблизно 15-20 хвилин, і треба вже розпочинати ловити рибу. І давайте познайомимо вас з результатами жеребкування. Шологун Юрій, сектор Б3, шостий сектор по внутрішній нумерації. Дмитрів Руслан, Б1, четвертий сектор по внутрішній нумерації. Горічко Андрій, Б2, 11 сектор. Серватка Василь, С1, 10 сектор. Мельохін Сергій, Б5, 20 сектор. Говда Володимир, А5, 24 сектор. Єрнага Мар'ян, А1, другий сектор. Притула Андрій, А6, 23 сектор. Грицак Лев, А4, 25 сектор. Стародуб Анатолій, А3, 26 сектор. Петруняк Василь, С4, 13 сектор. Семенець Андрій, С2, 5 сектор і фішка Чорний пірат. Сальнік Анатолій, С5, 14 сектор. Шмат Вадим, А2, 3 сектор. Кашаєв Микола, С3, 12 сектор. Корж Роман, Б6, 21 сектор. Мочарат Мар'ян, Б4, 19 сектор. Друзі, на цьому жеребкування підійшло до завершення. Дякую за підтримку комплексу «Козацька Слобода Раковець». Дякую за запрошення, дякую за такі чудові змагання, які будуть, я сподіваюся, рибними, але не забігаємо наперед. Сподіваюся, що всі команди розберуться з рибою, будуть великі чудові улови. Хочу подякувати за підтримку торгівельній марці «Інтеркріль» і торгівельній марці «Профмонтаж» за подарунки, які вони предоставили всім командам. За інформаційну підтримку хочу подякувати телеканалу «Трофей» і, звісно, хочу подякувати Збройним силам України за те, що маємо змогу проводити змагання. Дякую, слава Україні!
Я вам бажаю гарного відпочинку і, звичайно, гарного улову і хорошого літнього сезону. Щоб попри всі ті тяготи, які ми сьогодні переносимо в житті, ми мали щось і добре, щось приємне для душі, тому що життя продовжується, не можна зациклюватися на чомусь одному. Для того ці хлопці воюють, захищають кордони нашої країни, щоб в тилу ми могли нормально працювати, а для цього, звичайно, треба і відпочинок. Бажаю вам ні луски, ні риби.
Мар'ян, команда Family. Перший раз на змаганнях. Кльов зменшився, почали міняти щось, пробувати. Ну, дистанція невелика, десь 50 до 60 метрів. Враження надзвичайні, так як перший раз, все нове. Дуже багато і вже досвідчених команд, що можна побачити досвід, як працює. Думаю, що буду надалі десь їздити на змагання, пробувати себе. Від турніру, так як від змагань, азарт та зловити якомога більше риби, big fish, можливо, бути хоча б в трійці переможців. Водойма дуже гарна, дуже велика кількість риби, це видно. Дуже гарна територія, комплекс. Дякуємо організаторам, що організували для нас такий турнір, що могли початківці себе спробувати в таких змаганнях. Хочу передати привіт татові, який навчив мене рибалити. І хотів би передати привіт своєму сину, якого я теж залучу до цієї справи. Може, він і почне таку кар'єру спортивної риболовлі разом зі мною. Дякуємо організаторам. Ну і чекаємо результатів змагань.
Мене звати Володимир, капітан команди АІБ. Так само у нас є друга команда АІБ-2, де у нас молоді хлопці ловлять рибу, вік від 19 до 22 років, теж свою команду. Ми сьогодні просто не мали змоги приїхати на змагання. Прикормилися, звичайно, цим пелець, тигровий горіх мелений і Конопля. Взагалі тут перший раз про вашу водойму знав з Instagram, подзвонив, записався, прийняли, зареєстрували. Ну, дуже незабутнє враження, всім буду рекомендувати цю водойму. Ну, якщо буде другий етап, я буду приймати участь. І привезу з собою другу команду. На водоймі все гарно, покошено, чистенько, гарненько. Відношення сусідів немає. Як то кажуть, рибка переплила, ніхто зауважень не робить, один одному допомагаємо. Тобто не завжди на всіх других змаганнях буває, що ти тягнеш рибу з другого сектору, тобі роблять зауваження, то рибку в протокол не вписують. Тут такого не було і, надіюся, не буде. Хотілося б, щоб довше змагання були, і якщо можна, на 2 доби ще було б ідеально тут. Просто, ну, такий короткий термін — це важко щось попробувати, розгодувати рибу, це важко. Але старалися, годувалися. Трошки результат побачимо в кінці. В першу чергу хочу подякувати ЗСУ, власникам водойми і каналу "Трофей", само собою, за гарні організовані змагання. Передаємо привіт нашій другій команді АІБ-2. Хай другий раз сюди приїжджають і позмагаємося. Дякую всім, що зорганізували таку коротку сесію, але бачу, по рибці є. Думали, що не буде, але є, і дякувати Богу. Ще раз хочу подякувати Збройним силам України. Але якби не вони, ми би тут не могли відловитися і відпочити. Дякую їм ще раз.
Стародуб Анатолій, лікар з Трускавця, рибалка і громадянин України. Ну, ми зараз сформувалися, я задоволений, що у нас поповнення в сім'ї. Це мій зять Юра, і от ми вирішили, він теж рибалка, і ми вирішили виступити разом перший раз на змаганнях і будемо практикувати це робити надалі. Ну, ми змагання були, але ми переважно, я займаюся такою, по часу я обмежений приймати участь в змаганнях, а так поїхати порибалити і тривалий час, уже років 30-35 я займаюся цією прекрасною справою. Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми на сьогоднішній день змогли влаштувати цей маленький відпочинок, це мале свято, про яке узнає вся Україна і будуть чути і знати і ті ж самі військові, які приїдуть сюди відпочити на реабілітацію. Прекрасне місце, прекрасна рибалка. Дякую їм Збройним силам України, те, що вони нам дали змогу сьогодні тут провести ці змагання і показати, що Західна Україна чекає людей, допомагає. То, що робить Лев Ярославович, це прекрасно. І будемо далі так робити. Ми теж виступаємо, ми, як я керівник медичного підприємства, теж виступив спонсором цього заходу, тому будемо продовжувати далі це робити. Ловили, як на диво, одну удочку я закинув фідер на попапчик, другу я закинув удочку поплавочну. 90% риби я зловив на хробака, на поплавочну удочку. Трошки прикормив тут ближче. Кажуть, що мені повезло з сектором. Не знаю, мені дуже приємно було тут молодь біля мене, вона мене надихала. Це прекрасні діти, які мріють бути рибалками високого рангу. І ця дитина, яка біля мене була, Лев, ні разу не взяв в руки телефон. Я дякую це батькам, які його виховали. Це прекрасно. Діти супер. Якщо вони стануть такими краще, ніж ми, ми будемо тільки радіти. Ми хочемо, щоб всі узнали в Україні, так як ви в загальноукраїнський канал, щоб всі узнали, що і санаторій, всі санаторії готові приймати людей на реабілітацію робити. Ми так само хочемо показати, що у нас є медична база, ми готові надавати медичні послуги під час війни, реабілітація. І по цьому має хоч спробувати. У нас багато військових відпочиває, лікується, реабілітується, але так само, як і в санаторії Карпати, ми колеги. Але відчути рибалки, який сьогодні приймав участь, побути, прийняти процедури, порадити своїм знайомим, порадити військовим, хто ще не знає Трускавець, щоб вони приїхали. Це, я думаю, солідна реклама завдяки телеканалу «Трофей», це велике спасибі. Шикарна водойма, просто шикарна. Ранок почався буквально через хвилин 5-7 була закид в удилище, відразу покльовка. Було схід, але потім все вийшло. Ми в кінці побачимо, скільки ми зловили, скільки кілограм, всю рибку ми випустили. Це водойма, я задоволений. Я другий раз тут на рибалці. Ну, я буду рекомендувати обов'язково всім своїм людям, які в мене відпочивають в санаторії, в нашому колективі. Це у нас дуже великий колектив, дякую їм. І всім буду радити сюди їздити і при можливості, щоб люди психологічно відпочивали. Дякую Збройним силам України в першу чергу. Дякую організаторам Максиму і його телеканалу, і всім телеканалам, дивіться їх. Дякую Леву Ярославовичу, власнику цієї водойми і цього великого конкурсу. Велике-велике дякуємо. І добрі справи – це в теперішній час, це надважливо і це прекрасно. Треба робити, і щоб всі люди користувалися, хто має таку можливість, має цим користуватись. Ще раз дякую Збройним силам і до перемоги. Вперед до перемоги. Кожен, що робить для цього, він знає. І давайте будемо робити наймога більше для того, щоб ми чим швидше перемогли. Дякую.
Шановні учасники змагань, це вперше такі змагання були проведені на нашій території, але сьогодні я зрозумів, що це має перспективу. Я хочу, перш за все, привітати вас із сьогоднішнім днем. Сьогодні свято, День рибака. І ці змагання були приурочені до цього свята. Знаєте, кажуть, що кожна людина, кожний мужчина повинен в своєму житті збудувати будинок, посадити дерево і виростити сина. Але наш сьогоднішній час доказує те, що ми ще повинні вчитися виживати. Кожен мужчина повинен бути мисливцем, А якщо ми вдамося в історію, то історія починалася з того, що первісні люди виживали від мисливства і рибаком. І ці навики, вони повинні нам в житті пригодитися не тільки для виживання, а й для нормального, хорошого відпочинку. Я думаю, що сьогодні по відгуках люди задоволені цим дійством, яке створив для нас Максим телеканалу "Трофей". Я вам щиро вдячний за це.
Дякую. Запрошуйте ще.
Запросимо однозначно. Він нам всім зробив сьогодні таке легке розслаблення, таке приємне свято. І ці мої слова, що треба взяти солі, щоб посипати рибі на хвіст перед тим, як її зловити, не підтвердилися, тому що я знаю, що практично всі сьогодні з уловом. І це, напевно, приємно. Я вам щиро вдячний за участь в цих змаганнях. Запрошую ще раз сюди і, напевно, ви переконалися, що є до чого. Дякую.
Друзі, ми на такому чудовому кораблі, і у нас завершилися сімейні змагання. Козацька Слобода "Раковець" приймали ці змагання, приймали 18 наших команд, 18 сімей з діточками. І відбувалася чудова запекла боротьба, дуже приємна, дружня атмосфера. Хочу подякувати Грицаку Льву Ярославовичу за запрошення, за те, що надав нам водойму під проведення цих змагань. Як завжди, все на найвищому рівні. Давайте почнемо з загальної інформації. По загальній інформації, з 9 ранку до 16 вечора на дві вудки спортсмени-початківці наловили 98 коропів загальною вагою 187 кг 170 грамів. І місця розподілилися наступним чином. Третє місце в загальному заліку з результатом 7 кг 125 грамів посідає команда Сироватка Василь. Це переможець зони С. Василь, мої вітання. Супер. Результат просто супер. Друге місце з результатом 24 кг 600 грамів. Кількість риб 12 посідає команда, капітаном якої є Дмитрів Руслан.
Вітаю, Руслане, це дуже суперовий і чудовий результат. І переходимо до першого місця. Перше місце в турнірі посідає команда переможець зони А з результатом 53 кг 975 грамів, 28 риб. Команда Говда Володимира. Володимире, вітаю тебе, друже. Перше місце, чудовий результат, причудовий результат. Я знаю, ви могли би ще більше зловити риби, додати. Ну, все у вас ще попереду. Вітаю всіх учасників. Пам'ятайте, що це був сімейний фестиваль, хоча з атрибутами спортивного змагання, але ж перемога не завжди саме головне. Головне провести свій час з діточками, витягнути їх із-за гаджетів і провести час разом на природі, спілкуючись про риболовлю. Друзі, всім велике дякую. В першу чергу дякую Збройним силам України за змогу робити свою роботу. Слава Україні і до зустрічі на водоймах України.